Добрий день, хлопчики та дівчата! Пропоную вам пограти разом зі мною рахунковими паличками. Але спочатку приготуємо наші пальчики до гри. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку один одному пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. У мене є рахункові палички, вони однакові за розміром, але різні за кольором. Діти, пропоную викласти з рахункових паличок прапор нашої держави. Скажіть, які кольори є в прапорі? Вірно, синій і жовтий. Якого кольору палички нам знадобляться? Так, сині і жовті. Пропоную викласти прапор нашої держави з рахункових паличок за зразком. Зробіть самостійно. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До нас в гості завітав хлопчик з лего-конструктора. Звуть його Богдан. Він дуже втомився, будував велику башту. Давайте запропонуємо присісти на стілець Богданчику. Викладемо для нього стілець з рахункових паличок. Дивлячись на мій стілець, викладіть свій. Не поспішайте. Хлопчик присів на стілець і відпочиває. Він любить дивитися мультики по телевізору. Давайте викладемо телевізор. Але ж скажіть, будь ласка, телевізор на підлозі не стоїть? Ні, не стоїть. Молодці. Телевізор стоїть на столі, на комоді. Тож давайте викладемо стіл. Ось такий стіл у мене вийшов. Спробуйте і ви.
Я виклала маленький телевізор, який знаходиться на столі. Спробуйте і ви. Хлопчик сидить на стільці і дивиться телевізор. Телевізор стоїть на столі. Хлопчик сидить на стільці і дивиться мультик по телевізору про Кіті. Сподіваюсь, вам сподобалось грати рахунковими паличками. Чекаю від вас фото вашої гри. До нових зустрічей! До побачення!